Вітаю, друзі! Зараз буду робити собі цілющий коктейль для моєї серцево-судинної системи. Вже моя пачечка закінчилася, я беру нову пачечку B-Cardio для відновлення серцевої судинної системи. Це такий чай. Тут є багато вітамінів, магнезіум, фолієва кислота. Кому треба склад? Кому треба склад, я скину, кого цікавить. І налила собі трошки такої гаряченької водички. І роблю собі чайок для моєї серцевої судинної системи. В, навесні вже буде рік, як я щодня вживаю B-Cardio. Серце мене вже було тако, в, тако, не в дуже гарному вже стані. І ще добавлю собі солоденького елева трошки, половину. Буде мені на два дня. Це замість кави. Придасть бадьорості. Зараз тринадцята година дня. І я підкріплю свій організм таким клітинним харчуванням. Ну, така, така пилючка, якщо побачите. Така крупиночки такі. Це висушені, сублімовані фрукти, овочі, ягоди і лікувальні гриби. Тут в B-Cardio L-аргінін є, вітаміни, всі вітаміни Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять, вітамін С є, вітамін Д три, К один. Це все з натуральних продуктів. Ложечка. Ложечку. Кухня – це мій робочий кабінет. Так як я вже займаюся цим бізнесом, популяризую свій інтернет-магазин. Я коли зареєструвалася в цю компанію, компанія дає свій інтернет-магазин, дає свій сайт, свою бухгалтерію. Не думала я спершу займатися, але півроку вживала клітинне харчування, але вісім тільки ранкові. І ми в нашій сім'ї отримали дуже гарні результати. Я сказала одній знайомій, другій, третій і почала заробляти гроші. Ми безкоштовно ніхто не ходимо на роботу. І соромитися в цьому, що я рекомендую вживати клітинне харчування, немає чого. Це е, шикарний продукт, який повністю оздоровлює наш організм. В описі до цього відео я залишу свої контакти. Е, звертайтеся, задавайте питання, все розповім і будьте здорові!